Маріуполь – це останнє місто України, яке мало доступ до Азовського моря. Битва за Маріуполь стала найжорстокішою у війні 2022 року. І від цього, звісно ж, страждали більше всього мирні люди. Сьогодні я вам розповім про битву за Маріуполь. 24 лютого Маріуполь було обстріляно з артилерії. 25 лютого кацапи захопили Павлополь та Піщевик. Але кацапам це не вдалося без втрат. 22 танки було знищено. Наступ на якийсь час було зупинено. 27 лютого ворог зайняв Черненка та Гнутово. 28 лютого кацапи, захопивши Бердянськ, наближаються до Маріуполя та захопили Мангуш разом з одноіменним аеропортом. Та від Мангуша кацапи наближаються до Азовського моря. А північніше наступають у бік Нікольського та зупиняються біля Старого Крима. 2 березня кацапи заявили, що вони оточили Маріуполь, що було неправдою. 3 березня кацапи обстріляли Маріуполь та захопили Нікольське. 4 березня Маріуполь було остаточно оточено. 7 березня кацапи зробили спробу війти у Старий Крим, але українські сили відбили атаку. Цього ж дня з'явилася інформація, що кацапські сили перегруповуються для штурму міста. Кацапи захоплюють Сопине та Лебединське, наступають по морю у бік Азовсталі. 10 березня кацапи захопили Талаковку. 12 березня кацапи захоплюють Виноградне. Вони входять у Старий Крим. 13 березня кацапи захопили Сартану. Саме 13 березня кацапи вперше входять у Маріуполь. 14 березня кацапи захоплюють Калиновку та входять у східну частину Маріуполя. 16-го кацапи захоплюють Бердянське. 17 березня кацапи підходять до Азовсталі та намагаються прорватися у центральному районі. Саме 19 березня почались бої біля Азовсталі. 20 березня кацапи війшли у центральний та приморський район Маріуполя, таким чином прорвавшися у цих районах. Саме з цього часу почався повномасштабний штурм Маріуполя. 21 березня кацапи захопили Старий Крим та входять у Маріуполь з півночі. 24 березня кацапи добралися до центру Маріуполя. 28 березня кацапи беруть лівобережний район Маріуполя та з'єднуються з центральною частиною армії. Північніше Азовсталі. Кальміуський район попав у оточення. 1 квітня українські солдати повністю покидають передмістя Маріуполя. Кацапи починають штурм Приморського району. Кацапи оточують Приморський район. 8 квітня лівобережний район було повністю захоплено. Глава ДНР заявив о захопленні Приморського порту.
Всупереч тому факту, що навіть російська влада говорила, що він під контролем України. 11 квітня українські солдати прорвалися з оточення. Бійці ЗСУ з Азовмашу з'єднуються з бійцями Азовсталі. Але 13 квітня Азовмаш було захоплено, що означає захоплення всього Кальміуського району. 15 квітня Приморський район було відрізано від моря. Та 16 квітня почався довгий супротив на Азовсталі. 17 квітня Приморський район було повністю захоплено. В цей ж день влада Росії видвинула ультиматум воїнам Азовсталі про безумовну капітуляцію. Але воїни ЗСУ відмовилися від такої пропозиції та продовжують супротив. 19 квітня кацапи нанесли удар по північній частині комплексу Азовсталь. 21 квітня влада Росії заявила про перемогу у битві за Маріуполь. 22 квітня кацапи зупинили штурм Азовсталі, але продовжують обстріли заводу. 4 травня кацапи прорвалися на територію заводу Азовсталь. 10 травня продовжується штурм комплекса. 12 травня Азовсталь було сильно обстріляно. Кацапи перекрили доступ воїнам ЗСУ до підземних тунелів, які вели за межі комплексу Азовсталь. 16 травня було підписано домовленості про здачу солдатів на заводі. 19 травня воїни Азовсталі на заводі Азовсталь здалися у полон. Приблизно 2000 солдатів здалися. 350 тисяч людей встигли покинути Маріуполь, але 100 тисяч не встигли. Приблизно 30 тисяч людей загинуло під завалами Маріуполя. Мирних людей. Люди, які залишилися у Маріуполі, жили там під постійними обстрілами ще 80 днів. На цьому все. Всім дякую за перегляд, усім до побачення. Не забувайте про мій телеграм-канал, в якому я пишу цікаву інформацію про війну. Там я публікую мапи, лінію фронту та трохи аналітики. Там ще багато цікавого, ссылка на нього в описі. Всім до побачення!